Вітаю тебе, друже, на майстер-класі «Спогади про літо». Будемо малювати поле з ромашками. Для цього тобі знадобиться один аркуш, два пензлики, фарба жовта, синя та біла. І твої пальчики. Давай почнемо. Для початку приготуємо фарбу. Викладаємо всі наші кольори на палітру. Нагадаю, що це синій, жовтий та білий. Далі потрібно змішати синій та жовтий колір. При цьому з'єднанні виходить зелений. Якщо додати більше жовтого, зелений буде світлішим. Тепер беремо темно-зелену фарбу і починаємо зафарбовувати весь аркуш. Ближче до верху додаємо світло-зелений і жовтий. Спробуй всі мазки робити в одному напрямку. Коли закінчиш фон, зроби кінчиком пензля різної довжини травинки. Все, плаский пензлик більше не потрібен. Ой! Тепер потрібний твій пальчик. Набери на мочку пальця жовту фарбу і зроби по всьому тлі відбитки овальної форми. Коли закінчиш, не забудь помити руки. Ручки ми вже помили і тепер беремо круглий пензлик. Обмакни весь пензлик у білий колір, а потім кінчик у блакитний. Біля жовтого овалу постав кінчик пензля і притисни його. Так у тебе вийдуть пелюстки ромашки. Вони мають овальну форму, але можуть бути різні за шириною та довжиною. Коли закінчиш малювати пелюстки, згадай, як на початку робив зелений колір. Тепер при змішуванні жовтого та синього бери більше синього.
Тобі потрібен темно-зелений для стебла та листочків. Кінчиком пензлика від кожної квіточки зроби стебель. Не забудь, будь ласка, про листочки. Вітаю! Ось ти й закінчив свою картину. Не забудь оформити її в рамку та повісити на стіну.